А, господи, отстаньте ви всі. Можна такого попробувати зараз. Як же ж хорошо просто. Боже, це кайф. <laughs> Це кайфовий танчик. Ви бачили ці дуплети просто? 6К урона, там десь, там блайнди в мене. Там під 6К урона. 5400 так дав видимого. Нічия ставить, да. Як ЛТшки считай ще і спак, який ні разу не світився. Зараз побачимо після бою, що ми тут напулькали. 5903, да.